Друзі, вітаю! Сьогодні знову консервую голі томати у власному соці. Це моя найулюбленіша консервація, обов'язково готую такі томати щороку. Неймовірно смачні, з'їдаються за хвилину. Такі томати можна додавати до любих страв взимку. Обов'язково приготуйте, бо це того варто. Не кислі, в міру солоні, без шкірки, ну дуже ніжні та смачні. Томати для цього найкраще вибирати невеликого розміру, м'ясисті, важливо, щоб вони були цупкі та не перестигші. Хрестоподібні надрізи робити не обов'язково, щоб легше шкірка знімалась. Це займає немало часу, тому останній час їх я не роблю. Одразу заливаю помідори окропом, щоб він покрив, накриваю і залишаю пропаритись приблизно на 10-15 хвилин. Але орієнтиром є не час, на який залишаю томати, бо вони можуть бути різної стиглості та різного сорту, і часу може на це піти по-різному. Тому через деякий час пробую ножем зняти шкірку. Якщо вона рветься і ще не очищається без зусиль, значить перемішую томати з дна і залишаю ще на 5 хвилин. Шкірка має ось так легесенько зніматись. А далі воду зливаю і очищаю усі томати. На перший погляд це доволі довго, але якщо вони добре пропарились, то це легко та швидко робиться. Зрізаю в місці плодоніжки ножем і очищаю шкірку. Голі томати одразу складаю у чисті банки, їх стерилізувати не потрібно. Банки заповнюю максимально щільно, щоб було мінімум пустого місця. До речі, банки хоч і невеликого об'єму, зате томатів поміщається доволі багато. Сьогодні консервую у півлітрових банках. На кожну додаю по одному маленькому лавровому листу, якщо у вас більші, половина лаврового листа, 3-4 горошини духмяного перцю і приблизно 5-6 горошин чорного перцю горошком. Сіль і цукор за смаком. На півлітрову банку це пів чайної ложки солі та неповна без верху чайна ложка цукру. Оцет додавати не потрібно взагалі. Максимально натуральний смак томатів та їхньої кислоти достатньо. В кожну банку заливаю томатний сік або ж просто перемелені томати. Можна їх перебити блендером, наприклад. Це за бажанням. Роблю і так, і так. Далі накриваю кришками банки і стерилізую. Півлітрові банки 10 хвилин, 700-800 грамові банки 15 хвилин, 1-літрові банки 20 хвилин. З моменту закипання води в кастрюлі. Друзі, готуйте! Впевнена, що не пошкодуєте витрачених сил та часу, бо такі томати того варті. Неймовірно смачні, не кислі, не солоні, до картопельки узимку, до макаронів, до любих страв. Це ідеальна консервація. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!